Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. двадцять сьомого серпня, захищаючи територіальну цілісність України, загинув житель Чернігівської громади Сергій Миколайович Плешанов. Цю сумну звістку повідомив голова Чернігівської громади Віталій Манич. Вічна пам'ять захиснику України. Слава герою! Зрадник з Бердянська Микола Мірошніченко, якого окупанти призначили уповноваженим з прав людини на тимчасово окупованій території Запорізької області, відвідав жіночу колонію в Мелітополі. У своєму телеграм-каналі Мірошніченко відзвітував, що права затриманих дотримуються, порушень не виявлено. Чомусь Мірошніченко не відвідав підвали катівень в рідному Бердянську, де зараз утримуються десятки його земляків без жодного рішення суду, де над людьми знущаються, цілодобово катують, не дають їжу та воду, де по вісім людей на одну камеру, два на три метри, у яких всього два ліжки. сімдесят сьома колонія в Бердянську – одне з найстрашніших місць на окупованій частині Запорізької області. Через неї пройшли тисячі цивільних. Добре знана у Бердянську хореографка, керівниця колективу «Марлен» Олена Мартиненко заради безпеки семирічного сина виїхала з окупації до Німеччини та живе у селищі, де немає навіть крамниці. Зате є симфонічний оркестр. Пані Олена брала різні підробітки, паралельно продовжуючи дистанційно викладати дисципліни для Бердянського державного педагогічного університету та Центру дитячої та юнацької творчості. Попри мовний бар'єр та інші складнощі, бердянська хореографка поставила за кілька репетицій масштабний концертний номер у Німеччині із симфонічним оркестром. Вона розповіла про українські народні танці та як, на відміну від Німеччини, Україні вдалося зберегти свої самобутність та автентичність у танцях. Посилання до інтерв'ю дивіться в описі до цього відео. Гауляйтер окупованої частини Запорізької області заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році Запорізька область прийняла понад сімдесят тисяч туристів. На початку літа він обіцяв, що приїдуть сто тисяч. А деякі товариші, такі як Сауленко, взагалі замахувалися на півмільйона. Також Балицький повідомив, що у дві тисячі двадцять четвертому році окуповане узбережжя приймає туристів з Москви, Санкт-Петербурга, Білгорода та Мурманська, Архангельська та Іжевська, Воронежа та Ярославля, Самари та Магадана. Але бердянці кажуть, що здебільшого туристи тут у військовій формі та прибули з Осетії, Бурятії та Тиви. Окрім цього, Балицький анонсував підписання угод з курортами Криму, щоб включити міста Азовського узбережжя до місць транзитних зупинок на шляху Ростов-Крим. Турист проїздом – це щось новеньке у сфері відпочинку.
До трьох років засудили зрадницю Дубінську, яка стала директором школи номер один при окупантах. Окрім цього, вона погрожувала вчителям та батькам. За розпорядженням Дубінської проводився набір учнів до школи. У випадку нез'явлення на навчальний процес лунали погрози про позбавлення батьківських прав та вилучення такої дитини з родини. Зараз Дубінська виконує обов'язки міністра освіти на окупованій території, що загрожує їй наступним ще більшим вироком. Свій вирок отримала й Лариса Чертищева, яка добровільно зайняла посаду директорки школи номер два в тимчасово окупованому Бердянську. Її також засудили до трьох років. Свідки розповіли, що обвинувачена особисто перевіряла дітей, які залишилися в окупованому Бердянську, чи не навчаються вони дистанційно за українськими стандартами. Коли колаборантка знайшла підтвердження, що один зі школярів навчався в українській школі, його з батьками викликали до окупаційної адміністрації, де родині погрожували відібрати дитину. Від російської атаки по Запоріжжю двадцять сьомого серпня постраждало кафе «Шафран», яке орендував бердянець, що вимушений був покинути рідне місто через тиск рашистів. Про це повідомляє РІА Південь. Камал Кулієв – мешканець Бердянська, який після початку повномасштабної війни був змушений переїхати до Запоріжжя. В окупації перший час його активно розшукували рашисти, навідувалися до оселі та влаштовували обшуки. Крім того, зламали сейф, вкрали гроші та коштовності. Тож чоловік прийняв складне рішення не повертатися до міста. Камал працював кухарем у Бердянську. У ресторанному бізнесі він понад тридцять років. Спершу працював у місцевих ресторанах, потім відкрив і свій заклад. Кафе «Шафран» у Запоріжжі він орендував близько року тому, щоб продовжувати бізнес і насамперед допомагати фінансово рідним, які залишилися в окупації. Але росіяни дістали його у Запоріжжі, знищивши бізнес переселенця ракетним обстрілом. Камал каже, що не знає, що буде робити тепер. Можливо, піде знов працювати кухарем, щоб заробити гроші для родини. У своєму дописі голова фейкового уряду Ірина Гехт зазначила, що проблема водопостачання на захоплених територіях існує, але вирішувати її будуть у першу чергу для Мелітополя. Зазначимо, що Мелітополь не залежав від Каховського водоводу і після знищення рашистами Каховської ГЕС не зазнав таких глобальних проблем з водопостачанням, як, наприклад, Бердянськ. Мелітополь брав та бере воду з артезіанських свердловин за двадцять кілометрів від міста. Тим не менш, Гехт заявила, що зараз окупаційний уряд розглядає питання будівництва водоводу саме до Мелітополя від Новопилипівського родовища підземних вод. Також Гехт повідомила, що вони готуються вирішувати проблеми з водопостачанням у Приморську. Щоправда, не уточнила, які саме. Що ж стосовно Бердянська.
Наше місто росіянка Гехт також згадала. Тим часом якість води в тимчасово окупованому Бердянську продовжує погіршуватись. Бердянці постійно скаржаться, що з кранів йде жовта рідина із значним осадом. А про модернізацію очисних споруд загарбники розповідають з дві тисячі двадцять другого року, але жодних змін досі немає. Рашистські пабліки повідомили про те, які нововведення чекають учнів в окупованих школах з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В окупованих школах розширять курс охорони безпеки життєдіяльності. Тепер на цих заняттях дітей будуть вчити першої медичної допомоги, реагуванню на сигнали тривоги та користуванню стрілецькою зброєю. А учні десятих та одинадцятих класів на практиці застосовуватимуть отримані знання. Для них запровадили тактичну, вогневу, інженерну, військово-медичну та технічну підготовки. Телефонами користуватись буде заборонено. Також забороняється використовувати розумний годинник із сім-картою та іншу техніку, яка може виконувати функції телефону. У той же час, з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року вчителям дозволяється робити зауваження учням згідно з новим законом Російської Федерації про статус педагога. Школи самостійно встановлюватимуть вимоги до дисципліни під час уроків та правил поведінки у стінах навчального закладу. Крім того, вчителі зможуть робити запити на застосування дисциплінарних стягнень до учнів, які порушують порядок, а керівництво школи буде зобов'язано їх розглянути. Замість технологій – труд, дівчатам шити та готувати, хлопцям працювати на станках. Також у деяких школах, можливо, з'явиться модуль автоматизовані системи, в рамках якого навчатимуть керувати дронами. Новий предмет – родинознавство. Учнів десятих та одинадцятих класів будуть вчити формировать позитивное отношение к созданию новой ячейки общества, а також правильно розподіляти обов'язки в родині. За даними окупаційної влади, цього року в школах на захопленій частині Запорізької області буде навчатись більше п'ятдесяти чотирьох тисяч дітей, близько чотирьох тисяч з них – першокласники. Як при посадовому окладі в сім-десять тисяч гривень заробити тридцять? Хто з чиновників отримав в минулому місяці найбільшу зарплату? І чому начальниця Бердянської міської військової адміністрації Галіцина офіційно заробляє менше підлеглих? В рамках проєкту «Гроші громади» аналізуємо заробітні плати працівників Бердянської міської військової адміністрації та апарату виконкому міської ради за червень та липень. Наші журналісти звернули увагу, що суттєву частину коштів, які отримують місцеві чиновники до щомісячного окладу, становлять різноманітні надбавки та премії, які можуть становити сто, сто п'ятдесят та навіть двісті відсотків від окладу. Перший заступник Вікторії Галіциної Микола Матвієнко – єдиний працівник Бердянської міської військової адміністрації, якому за весь час роботи нараховувалось лише десять відсотків від окладу.
І така ж премія. В червні він отримав двадцять дві тисячі чотириста тридцять чотири гривні. В липні цей чиновник отримав тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто сім гривень. Олександр Пасічник отримує в Бердянській міській військовій адміністрації одні з найвищих премій. Йому виплатили у червні шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять чотири гривні, а в липні п'ятдесят чотири тисячі сімсот двадцять шість гривень. У червні керуючий справами виконкому Олексій Юрченко отримав шістдесят сім тисяч чотириста двадцять гривень. У липні виплати керуючому справами склали шістдесят тисяч двісті вісімдесят дві гривні. Заступник міського голови номер один. Судячи з меншої вислуги років, мова йде про Богдана Сушко. У червні отримав п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Ще двадцять шість тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень було виплачено в якості компенсації витрат на відрядження. У липні йому заплатили п'ятдесят сім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Заступник міського голови номер два, яким, ймовірно, є Руслан Підорич, у червні отримав шістдесят чотири тисячі шістсот чотири гривні. Ще дві тисячі вісімдесят чотири чиновник отримав як увільнення на час відвідування Т Ц К. У липні його зарплата склала шістдесят три тисячі чотириста тридцять одну гривню. Премію двісті відсотків від окладу в червні отримав начальник відділу організаційно-кадрового забезпечення Бердянської міської військової адміністрації. Він отримав у червні сорок шість тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень виплат. Наступного місяця чиновник пішов у відпустку та отримав трохи менші виплати – тридцять три тисячі вісімсот одинадцять гривень плюс п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят відпускних. Роботу начальника відділу міжнародних відносин, інформаційного забезпечення та комунікацій Євгена Гнібіди в Бердянській міській військовій адміністрації, мабуть, вважають вдалою, бо чиновник у травні отримав премію у сто п'ятдесят відсотків від окладу, а у червні взагалі двісті відсотків. У червні він отримав тридцять сім тисяч п'ятсот сорок дві гривні, ще дев'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень були нараховані за відрядження. У липні чиновник пішов у відпустку та отримав двадцять шість тисяч двісті тридцять три гривні зарплати з надбавкою на відпускні сім тисяч триста шістдесят чотири гривні. А найбільш цінним для Бердянської громади виявився керівник апарату Бердянської міської військової адміністрації. Загалом у червні він отримав більше ніж сімдесят вісім з половиною тисяч гривень. Наступного місяця цей самий чиновник отримав більше ста тисяч гривень. Там ще оздоровлення і відпускні. У червні Вікторія Галіцина отримала загалом сорок п'ять тисяч п'ятсот двадцять одну гривню. У липні начальниця Бердянської міської військової адміністрації отримала сорок одну тисячу дев'ятсот дванадцять гривень заробітної плати з надбавками та премією, а також вісім тисяч триста вісімдесят дві гривні виплат по лікарняному. Це менше, ніж заробляють деякі її підлеглі. Річ у тім, що премії керівниці Бердянської міської військової адміністрації здійснюються відповідно до розпоряджень обласної державної адміністрації, а там, вочевидь, дотримуються більш тверезих підходів до оцінювання праці керівників.
Повідомлено про підозру трьом військовим прокурорам Російської Федерації, які в окупованому Бердянську незаконно позбавили волі мирних мешканців. За даними слідства, керівник та заступник керівника окупаційної військової прокуратури Бердянська, а також начальник відділу військової прокуратури Об'єднаного угрупування військ Російської Федерації за вказівкою вищого керівництва реалізували план із насильницького придушення опору серед місцевого цивільного населення. У листопаді дві тисячі двадцять другого року за участі підозрюваних викрили двох місцевих мешканців. Викрадення потім було легалізовано шляхом внесення недостовірних даних до офіційних документів. Це призвело до півторарічного утримання постраждалих у різних місцях позбавлення волі без повідомлення причин затримання та пред'явлення обвинувачень. Їх перебування супроводжувалось триманням у неналежних умовах, побиттям та тортурами. У червні дві тисячі двадцять четвертого року незаконно ув'язнених мирних мешканців звільнено з полону за участі Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених, незаконно позбавлених волі осіб внаслідок агресії проти України. Родина Македонських добре відома в місті та вже давно займається різним бізнесом у Бердянську. Влітку на каналі Бердянського осередку ер пе це ем пе з'явилися світлини, на яких видно, що Костянтин, Андрій та Олександр Македонський цього літа відвідали службу у церкві на площі Троїцькій. За даними російських реєстрів, Костянтин Македонський став генеральним директором організації по созданию, восстановлению и обеспечению деятельности духовно-просветительских центров Бердянск православный. двадцятип'ятирічний бердянець під час минулорічних незаконних виборів на тимчасово окупованій території Запорізької області був обраний депутатом від політичної партії держави-агресора «Єдина Росія». Мова йде про Богдана Пасько. Згодом його обрали заместителем председателя Бердянського городського совета депутатів. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. До кінця року окупанти планують збільшити обсяги видобутку руди у Запорізькому залізорудному комбінаті. До грудня вони розраховують на показник чотириста тисяч тонн в місяць, а вже у дві тисячі двадцять п'ятому році хочуть викрасти понад чотири з половиною мільйони тонн. Наразі на підприємстві працює менше трьох тисяч працівників. До захоплення росіянами Запорізького залізорудного комбінату на ньому працювали майже п'ять тисяч громадян. У дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцятому роках компанія видобувала по чотири з половиною мільйони тонн агломераційної та мартенівської руди на рік. Для отримання навіть незначних медичних послуг мешканцям окупованої Нової Каховки доводиться їздити далеко за межі міста, оскільки ворог вивіз усе медичне обладнання. У місті, де колись працювало до ста терапевтів, зараз залишився лише один. Про це повідомив міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко.
У липні дві тисячі двадцять четвертого року промоїну між Азовським морем та Молочним лиманом повністю закоркувало піском, що ставить під загрозу виживання популяції пеленгаса та інших видів риб, для яких гирло річки Молочна є основним нерестилищем. Дані супутникових знімків показують, станом на двадцять п'яте серпня промоїна залишилася заблокованою. Про це повідомляє кримський розслідувач. У липні пропагандисти повідомляли, якщо промоїну не розчистити за місяць, може статися мор риби і є ризик, що загине весь мальок пеленгасу. Замулення каналу сталося саме через недбальство російських окупантів, які не підтримували його в належному стані. На берегах Молочного лиману російська армія облаштувала свої військові полігони. За повідомленням рашистських джерел, виконувач обов'язків керівника одного з держпідприємств давав вказівки підлеглим переказувати частину їхньої зарплати на свою особисту картку. Як пишуть самі окупанти, гроші працівники віддавали через залежне становище. Як повідомляє так званий слідком Запорізької області, йдеться про колишнього виконувача обов'язків директора управління автомобільними дорогами Запорізької області. Прізвище рашисти не називають. Таким чином, за п'ять місяців начальник збагатився за рахунок підлеглих на чотириста сорок п'ять тисяч рублів. У Мелітополі рашисти хочуть побудувати на базі парку залізничників парк учасників ес ве о. Проєкт став одним із переможців рашистського конкурсу «Развитие малых городов и исторических поселений». Вони планують поставити у парку пам'ятник матері з дитиною, які чекають на російського загарбника із фронту, увічнивши військових країни-агресора, які вбивають українських дітей, мирних громадян та захисників України. Співробітника Запорізької атомної електростанції Сергія Спартисного, якого окупанти тримали рік в полоні, звинуватили у шпіонажі. Йому загрожує позбавлення волі на строк від дванадцяти до двадцяти років. На жаль, Сергій не перша людина, яку росіяни засудили до незаконного вироку. Така страшна ситуація може статися з будь-якою особою, яка залишається на окупованій території, прокоментував голова Енергодару Дмитро Орлов. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.